Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на черговий мод, який ви зараз бачите на екранах ваших планшетів, телефонів, комп'ютерів або плазмених телевізорів. Не знаю, де ви дивитесь, але сподіваюся, що ви дивитесь і з вами все, так би мовити, гаразд. Ем, в минулому відосі я зробив невеличкий тізер-анонс, продемонструвавши вам ось цього чудового малюка. Минулий відос у мене був представлений. Я там оглядав таку собі колаборацію, інтеграцію ножа Victorinox Forester і інтеграцію туди леза від Spyderco Para три Lightweight. В принципі, я показав, що це все реально і це все виглядає дуже-дуже круто. Сьогодні хочу просто продемонструвати вам, як виглядає і оглянути цей ніж. Це Victorinox Alox, ну, скажімо так, це був міні-чемп, умовно кажучи, так? І як відбулось, відбулася інтеграція леза від Spyderco Honeybee. Одноруке відкриття, ну і закриття, так би мовити. Так, це лезо від Spyderco Honeybee, це брелочний варіант від Spyderco, і як бачимо, як бачимо, як круто виглядає ось в такому форматі, в форматі Вікса. Ну і взагалі цей ніж, так, хочу сказати про те, що він вражає. Вражає, знаєте, яким чином? Ну, до цього моменту я думав, що найкращий Victorinox наключник – це такий от Victorinox, так би мовити, Rambler. Так, він дуже тонкий, він зручний, він прикольний, в ньому купа інструментів, так, є там і відкривашка, викрутка хрестова, лезо, є ножниці, є пилка для нігтів. Він тоненький, так, в ньому немає, як, скажімо, в звичайному рамблері або в менеджері там пінцету, зубочистки, ручки, але тим не менше він дуже-дуже-дуже тонкий, як бачимо, так? Небо і земля, так би мовити. Взявши цей ніж в руки, я зрозумів, що м- це ніж набагато круче. Ну, по-перше, слід сказати, що цей ніж розробили і зробили двоє учасників нашої ді сі спільноти. Користуючись нагодою, хочу вас запросити до нас. Ще раз нагадаю, напишіть мені просто листа, розкажіть, хто ви, звідки, який у вас ей ді сі став, і отримаєте, так би мовити, запрошення до нашої чудової компанії. Розробляли його, робив його наш модороб Іван з міста Київ, а розробляв учасник нашої спільноти Хаймарс. Ну, саме він захотів, щоб ніж був в такому форматі, саме з таким лезом. Ну, а Іван, в принципі, все підігнав, заклепав і розробив з технічної точки зору. Давайте просто розглянемо по інструментах. Так, це я вже показав, це там по два предмети на кожній стороні. Тут маємо вже по три предмети на кожній стороні. Ну, по-перше, це само лезо від Spyderco, яке відкривається, відкривається однією рукою. Далі в цьому ряду ми маємо е, пилку для нігтів е, з ось такою шліцевою викруткою, яка підходить до гвинтів пі аш два. Ну і славнозвісні ножниці. Так, що стосується іншої сторони, то тут ми маємо шило. Прикольне шило, яке зроблено з одного з предметів. Далі ми маємо ось таку комбо-викрутку, яку я вже неодноразово демонстрував, відкривашка для пляшок і хрестова викрутка. І маємо ось таку чудову шліцеву викрутку для маленьких-маленьких гвинтиків, наприклад, для очок чи для машин, не машин, а ключів для сигналізації. Ця викрутка мені нагадує жало, жало, так би мовити. Жало ось такої викрутки, яка йде зі штопором. Давайте просто порівняємо, подивимось ось таким от чином. Все ідентичне. Так, десь приблизно плюс-мінус півтора міліметра. Угу. Так, все ідентичне. Цю викрутку розробив і зробив ще один учасник нашої спільноти, пан Олександр, який займається виготовленням плашок з дерева, з текстоліту, з інших прикольних скло, текстоліту, так, з інших прикольних предметів. І саме йому належить ідея створення ось цієї викрутки. Вона робиться з предмету, який в нас встановлений, якщо я не помиляюся, в міні-чемпі. То є викрутка з лінійкою, так? Викрутка з лінійкою. І ось зроблена на дремелі, на гріндері саме ось такий чудовий предмет. Що стосується товщини. Якщо ми порівняємо цей ніж з, зі звичайним рамблером, ми можемо побачити, що в принципі, ну, по товщині вони ідентичні. Але якщо ми візьмемо електронний штангенциркуль, то можемо побачити таку річ. Рамблер в нас по товщині десять цілих чотири десятих міліметра.
А Alox дев'ять цілих дві десятих міліметра. Так. один міліметр і дві десятих. один і дві десятих міліметри. Як бачимо, Alox в нас трошки тоньше. Що стосується цього Aloxу, ну, сім і два. Так, десь різниця між ними в два міліметри. Але, але, але ми бачимо тут на два предмети більше. Ну, як бачимо, ще такий цікавий факт. Тут так воно виконано прикольно, знову ж таки, це ідея Івана. Товсті предмети, вони в нас посередині. Товсті предмети, це мається на увазі, які у нас на двох пружинах, цих тоненьких, це викрутка комбо, комбо-викрутка і ножниці. Вони у нас стоять посередині. Ну так, і воно так логічно, так. З різних сторін у нас два тонких предмети і посередині два товсті. І воно так симетрично, класно виглядає. Ну і лезо від Spyderco Honeybee, знову ж таки, це дуже-дуже прикольно. Тому можна побачити, можна зрозуміти, що інтеграція лез від Spyderco в ножі Victorinox, воно і виглядає круто, і стильно, прикольно, не знаю, і зручно. Головне, що це було зручно. Ну і ще такий цікавий хотілося б момент, про що я зараз подумав. Це не рамблер в мене, це у мене е, Victorinox Rock. Так? Тут викрутка, яка відрізняється від звичайного рамблера, від е, сучасних, шліцева, тут у нас хрестова. Так? І ось давайте порівняємо два, так би мовити, жала. Ну, в два рази так. В два рази на Victorinox Rock викрутка товща. Але це дуже-дуже прикольно. Ну, маю на увазі цей ніж. Так, друзі, в принципі, на цьому все. Відео було не досить довгим, але інформативним, <laughs> так би мовити. Попереду у нас ще будуть огляди на цікаві моди від Victorinox. Два моди в мене є, які хочу вам продемонструвати. Також хочу продемонструвати нові ножі, які з'явилися у мене на оглядах. Це досить такі цікаві, потужні, я б навіть би сказав, E D C складні. Тому найближчим часом очікуйте нових відосів на моєму каналі. І ще раз нагадаю, доєднуйтесь до нашого чату. Якщо ви ще не в нашому чаті, Напишіть мені листа A D C Victorinox Україна. Так нас просто в пошуку знайти неможливо, тому що ми закрита спільнота, закрита від русні. А якщо ви напишете мені листа, я дам вам посилання і ласкаво просимо, ласкаво просимо до нашої чудової компанії. Буде цікаво, гаряче і дуже-дуже інформативно. Все, всім па-па, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна!